Гарне селфі, а потім місяці реабілітації та фізичних страждань. Чи варто заради вразливого фото ризикувати долею? Здебільшого після таких фотосесій трапляються дуже тяжкі травми, часто, на жаль, з летальними наслідками. Про такі випадки з власної практики розповіли медики 10-ї міської клінічної лікарні.
Другі колеги розповідали, що це дуже важка травма, дуже важка. Практично завжди це йде комбінована травма, так як людина, яка залізає на вагон, це десь висота більш близько 5 метрів. Так, і як знаємо, що коло колії йде каміння, да, і людей цим полум'ям вольтової дуги, і ударна волна така, їх практично завжди вони там не залишаються на вагоні, практично завжди вони падають практично з 5-метрової висоти, вже без свідомості.
Найчастіше, окрім опіків, людина отримує травми різної ступені тяжкості.
Там і черепно-мозкові травми, і забій головного мозку, і переломи кісток, і рук, і ног, і голови, і забій внутрішніх органів. Так що це дуже важка травма, і яка потребує, ну, дуже такої кваліфікованої, многогранної такої допомоги. На жаль, нас привозять таких людей. В основному це підлітки, скажімо так, 16-18 років, бувають постарше.
Не дивлячись на тяжкість таких травм, медики 10-ї лікарні докладають всіх зусиль, аби не лише врятувати пацієнтів у даному випадку, а й максимально повернути їх потім до звичайного життя. В той самий час тим, хто мріяв про такі небезпечні селфі на залізниці, лікарі радять відмовитися від подібних розваг, адже, як кажуть, це того не варте. Щоб переконати бажаючих, медики кажуть наступне.
Важка опікова травма, вкрай важкий опіковий шок. Це зрозуміло, що дуже боляче, все болить, і опіки дуже болять, навіть першого ступеня опіки. Якщо, допустимо, то процентів 60-80, практично все тіло в опіках глибоких, ще, якщо буває, часто я ж кажу, що комбінована травма, другі є травматичні такі моменти.
Шанувальникам таких небезпечних селфі-розваг на залізниці медики нагадують, після ймовірних опікових травм пацієнти проходять тривалу болісну реабілітацію.
Є опіки першого ступеня, є другого А, другого Б, третього ступеня. Це дуже залежно від глибини опіка. Якщо опік першого, другого ступеня, це буває рідко, тому що буває дуже часто і глибокі опіки. І каліцтва бувають нерідко.
Але якщо трапилася трагедія та людина зазнала травм, у відділенні опіків їй нададуть допомогу, в тому числі, якщо необхідна пересадка шкіри.
Пересадку у нас вже ми більше 20 років Як по всьому світу цивілізованому, раннє хірургічне втручання ми широко, практично завжди. Раннє хірургічне втручання некректомія. Тобто ж ми в операційній під общим загальним знеболенням зрізаємо мертві тканини. От. Якщо опік глибокий, другого Б, третього ступеня, то ще потім ще робимо пересадку.
Правоохоронці та медики вкотре нагадують: залізниця – зона підвищеної небезпеки. Всі, хто знаходиться поблизу залізничних колій, зобов'язані дотримуватися загально прийнятих правил. При наближенні поїзда слід зупинитися, пропустити і, переконавшись у відсутності рухомого складу, що рухається по сусідніх коліях, продовжити перехід. На переїздах переходити колії можна лише при відкритому шлагбаумі.